Усім привіт! Ось таку красу від Lattafa я сьогодні отримала. Це новинка 24-го року Art of Nature. Зараз ми з вами його відкриємо, цю неймовірну красу. Дуже шикарне пакування. І подивимося, як виглядає сам флакон. Ось така от неймовірна краса. Аромат заявлений як східний, квітково-фруктовий унісекс, підійде як чоловікам, так і жінкам. Тут дуже багата і красива піраміда. Аромат для мене дуже красивий і гучний. На старті ярко виражена слива. А ноту сливи я дуже-дуже люблю в ароматах, особливо в холодну пору року, восени і взимку вона дуже гарно розкривається. Далі в ароматику дуже гарно відкривається нотка шкіри, яка також тут дуже-дуже гарно звучить, особливо в поєднанні з сливою. Далі у цій композиції дуже гарно звучать фруктові нотки, а саме заявлені в описі смородина і інжир. Але ні смородина, ні інжир не роблять цього красунчика солодким і приторним. Вони тут навпаки більш зеленкуваті, хрусткі, недозрілі. Уся ця смакота дуже гарно звучить і в поєднанні з ваніллю і з деревиною, заявленою в ароматику. Ваніль, як на мене, тут дуже гарно також відчутна, а деревини тут зовсім-зовсім трішки. Раджу спробувати цю парфумку тим, хто полюбляє нотку сливи, нотку інжиру і нотку шкіри в парфумерії. Думаю, він вам сподобається. В описі під відео залишу посилання на свою вітринку на кремчику.